Ось який супер урожай яблук у нас. О, одне з усієї яблуні. Цим яблуням он ще одна, там третя, четверта. Їм по двадцять три роки.
Три роки. У дві тисячі першому садив. Кожну, я- кожна яблуня е, купувався як окремий сорт, а посадили і вийшли всі одного.
Різного сорту. <laughs> Отак. У нас сьогодні екскурсія природою. Перчик гір... гіркий.
Доця вже спробувала.
М-м.
Каже, так смакує.
Аж язика не відчуваю, <laughs> так смакує.
Жаль, нічим, нічим заїсти.
Ось оцей. Це якийсь халапеньо. Вогняний. Чекаємо, поки пилюка спаде. Проїхала машина. Ой-ой-ой. Що робиться?
Таке відчуття, наче не, не земля, а цемент.
Угу. А там же ж це все летить у вікна, то ми вікна закриваємо. А тут, де ми раніше жили, тут аж он за березами хата. То сюди, та ні, долетіло б, ну не в такому, не в такій чисельності пилюка. Ой-ой-ой, і слідом он диви.
Село жнивує.
Будемо стояти, поки. Е, точно, наче цемент.
Коли дивишся, коли люди добрі дивишся, як їдуть комбайни, ці заправочні машини, коли отакі фури, які вже знаєш, що везуть готове зерно. Зараз соняхи молотять, сою молотять. Таке відчуття на серці, яке щемливе на душі, аж плакать хочеться.
Бо збирається врожай.
Бо збирається врожай. Особливо, коли їдуть у село комбайни, десять штук, п'ятнадцять штук, один за одним, камази слідом, знаєте, таке відчуття, я вам кажу, аж сльози навертаються. І радісно, і збирається врожай. Значить, буде життя.
Ну, у нас вітряно сьогодні.
Хмарно, але дуже-дуже тепло. Я б сказала, парко так.
Дуже. Вчора було дуже спекотно.
У людей вчора дощі пройшли, а в нас немає.
У нас літо і не закінчувалося. Наче так вночі трохи прохолодніше, але спимо, вікна відкриті.
Так.
Трохи всілася пилюка.
Тут колись вирувало велике життя.
Там був колодязь, де він і зараз є, води нема.
Він і зараз є, тільки заріс, і води немає.
Он там, де клинки, були два загони для овець. Ми овець пасли тут.
А там далі була конюшня.
Угу.
Це взагалі-то взагалі-то бригада. Це тут конюшня була. Коли ми, коли ми прийшли в вісімдесят шостому році сюди жити, тут була конюшня, тут було багато коней.
Я виросла з малку тут.
Доця виросла поміж кіньми.
Вона любить коней і не боїться їх.
Було діло.
Коли ми раніше держали тут на цьому дворі свиноматок, маленьких поросят возили на продажу, ще не було в нас машини, а оце ж була тут конюшня, і вона казала: ви, Романа, не беріть із собою на базар, а беріть мене. Якщо коняка розпряжеться, я вам і запряжу, і розпряжу, я все зроблю. Але ми нікого на базар не брали, бо ми їхали в дві години ночі і приїжджали під обід додому, їздили по селах, продавали.
Ну, страху не було перед кіньми. Є люди ще живі, які підтвердять.
Так, страху перед кіньми. Колись на свинофермі пораєм, я пораюся, а літом, да, а сараї здорові, свиней було багато, і вікна були просто повитягувані, не подкривані, а просто вікна повитягувані.
Он там була свиноферма.
І батько прийшов мені допомагати. Хлопець син десь бігав із хлопцями, от, а вона з батьком прийшла, ну, ще в школу не ходила. І ми пораємося, він мені допомагає. Я кажу, а де Наташа? А між сараями був загін, між одним і другим сараєм загорожено, і там були коні. І я виходжу, іду на, іду на двір, іду на двір, і у відкрите оте вікно дивлюся, стоїть вона між тими кіньми, і одного коня під передніми ногами вона стоїть, і коня просто гладить по холці.
Молоді жеребці.
І кінь стоїть, він їй ніколи.
Спиною впираюсь йому на передні ноги.
На передньому.
Це я, я навіть відчуття зараз оце пам'ятаю.
Ну, це десь шостий рік її був,
Шия висока, рука повністю, рука повністю на витяжку.
не більше, тому що ще в школу не ходила вона.
Я це зараз бачу перед собою, коричневий такий, ну, кінь стандартного кольору.
А був ще такий епізод теж, коли отутечка дома була ось конюшня, за колодязем був загін, де зараз кущі тутечка, і був у нас конюх, вже немає його, дід Микола.
Отам, отам був загін. Туди.
І бригадір, бригадір і зараз живий. Він тоді працював бригадіром. І вона через загін, через, через загородку перелізла і зайшла до коней, і ходить поміж кіньми.
І скільки їх там було? Багато.
Багато було. І конюх сидить під конюшнею, щось він там ремонтував по конячу збрую, і сидить і наблюдає за нею. А бригадір приїжджає сюди і каже: ви бачили, Наташа ходить поміж кіньми. А він каже: не займайте її, я за нею вже давно наблюдаю. Вона тут не перший раз і не перший день. Коні її ніколи не займають. А скажу так, що між кіньми були молоді жеребці, молоді, яким було по, по рік, рік, а може ще й по року не було. От, і вона ходила між ними. І я скільки раз казала, кажу, Наташа, і пояснювала їй, доцю, це ж ну, старі коні, і то страшно, а це ж молоді коні. Вона мене ніколи не слухала. Я їй розказала, вона послухала на другий день чи там через день. Її така охота, вона ножки свої через, через загородочку і вже ходить поміж кіньми, і ніколи її коні не трогали.
А що ж тут? Десять метрів і я тут.
Спасибі коням тим і Господу Богу, що вона залишилась між ними жива і здорова.
Не було. Ні разу. Не штовхали, не кусали мене, ні разу такого не було. Щоб мене штовхнули головою, чи вкусили коні, чи, чи ногою.
Так що вона в нас дуже велика любителька коней.
Ніколи не було.
Це її, це її тварина по життю, напевно, так Бог дав її коника. Дуже вона любила. Вона до любого коня підійде, любого коня погладить.
Ось поза городами, як на городи ходили раніше, як більше коней у людей було, припнуті. До кожного зайду, поглажу. Як воно зі сторони виглядало, думають, може там хто зна, що робила. Ну, були,
Що,
були коні. А зараз їдеш,
що той бригадір і зараз живий, який бачив її коло коней, і так він боявся, що каже, Боже, коні ж старі, жеребці молоді, між собою бісяться, то...
дуже рідко побачиш. Вони ж між собою бісяться.
а її ніколи не трогали, навіть ніколи не вдарили.
Було.
Такі наші спогади, це ми стоїмо на своєму старому дворі, де ми прожили тут більше тридцяти років.
Он у мене ліса була, виросло тепер з неї. Он така верба.
Верба.
Он видно за клинком.
Такі щемливі спогади. Тут все життя пройшло моїх дітей, моє їхнє дитинство.
Біля літньої кухні ось береза.
Три, чотири, чотири було посадили, але чомусь пропали вони.
Чотири було, ну. Так і бачу фото оте. Як тут вівці повизгризають, бувало все, немає. Отаке, один рік була отака земля.
Поки у нас фото з цього двору дуже багато покажеш людям, який був двір і як, який був тут порядок, де зараз оце поросла оця розторопша, чи що воно, колючки різні. Тут все було ви, викошене, вичищене під ноль. Була красота і порядок.
Людська рука пішла звідси і все.
Скрізь, де не живуть люди, скрізь таке. Природа відвоює свою землю.
Ну що, щось гуде, поїде, чи знов будемо чекати, хай пилюка пере.
А вітер, який у нас розходився. Дерева як шумлять, ще не жовтіють. Ще осінь у нас не золота. Маленьке ось поле, а далі більше поле, де паслися корови. А тепер нема нічого, пустка. Дика природа. Розмножуються бур'яни, які тоді вигризалися. Ох і вітряно. Ой, а що це тут цвіте ще наостанок? Ой, яка краса. Що це таке жовтеньке, яскраве. А я йду глянути, який урожай цього року глоду серед поля. О, невже вже можна смакувати, а? М, спілий. Ми раніше як корів пасли, що череду, що своїх. Нарву в кармани, сидимо чи ходимо. Як те насіння соняшникове. М, я дуже люблю. Ще треба буде одягти щось на ноги і пройти. Он мама мене чекає, бо там під деревами ще є терен. Також люблю терен. М. Так. Треба викроїти часу і приїхати нарвати такої смакоти. Кладу в морозилку. Витягуєш і таке саме. Розтає.
Це глід. Дуже корисний для серцево-судинної системи. Головне, далеко від дороги, він посеред поля, він не при дорозі, пилюки не бачить. Свіжий, чисто, екологічно чистий. Он його скільки там червоніє. Це я мамі нарву віднесу. Я дуже таке люблю. О, а з цього боку менше, але все одно є. Он там. М-м-м. Крупненький. Не так багато, але крупненький. Як колиться трава у ноги.
Ну, що, набрала з реп'яшків? О, що там, його рясно?
Навірно. Оце такий крупненький. Хватить, добре, гарно так зав'язалося. Гарно.
Кожний рік, як пасем корів осінню, нариваємо кармани і їмо.
А я казала, як соняхи. Їж. М'ясистий вже готовий він. Кісточка в нього велика. Але й м'якоть.
Ну, він уже готовий, він м'який, він м'який, можна рвати.
Готовий. Угу. Смакота. <laughs> На любителя, ну, смакота.